<coughs> Привіт, мої солоденькі. Я впевнений, що ви встигли заскучати за моїми шизанутими гегами, тому мощуйтесь зручніше і насолоджуйтесь. Як ви думаєте, яке відчуття найсильніше у цілому світі? Кохання? Смак теплої піци за переглядом мого відосу? Може, ближче. Відчуття прохолодного пива після зміни на заводі? Майже, але не воно. Ностальгія, пані та панове. Саме вона викликає максимальну бурю емоцій, тому ми сьогодні окунемось в її епіцентр. Представляю вам схему попуску генетичного фонду кожного геймера-українця – сталкеру. Так як найбільша варіабельність проходження присутня саме у поклику Прип'яті, то сьогодні він послужить нам за суб'єкт дослідження. За цією схемкою прогулянка по зоні буде здаватись вам надзвичайно мальовничою та безтурботною. Ну що ж, починаємо. Ми з вами будемо грати за простого сталкера Андрія, випускника Червоноградського ліцею, який вирішив випробувати долю в зоні. Як істинний ас своєї справи, вибираємо складність майстер. Одразу після того, як заспавнились, обшукуємо найближчі схованки і біжимо до товаришів біля котла. Рятуємо дурачка, отримуємо плюшку, підбираємо ще артефакт на місці та, не гаючи часу, повертаємо по штурвал. Тупо ігноруємо місцевий рекет і біжимо у напрямку до Скадовська. Але обов'язково слід перевірити, чи не заспавнився хабар перед зустрічею з неглюками. По дорозі опціонально можна забігти ще по три жирненьких схованки. Це тільки в тому випадку, якщо вам не повезло з артефактом. Продаємо усе назбиране добро, включно з нашою бронею, нам воно зараз не знадобиться. Далі потрібно прихопити трохи їди і забігти спочатку на лісопилку, а потім і до найманців по інструменти. Останні пропустять нас тільки за хліб з ковбасою. Настав час отримати наш основний інструмент, пані та панове. Я думаю, будь-хто з вас мріяв про станочок, яким він зможе утилізувати весь мусор зони максимально швидко, дуже швидко. Нам безумовно щастить, бо така іграшка дістається у єхидного бариги прямо на Скадовську. До вашої уваги, мої солоденькі, фрезер. Пістолет-кулемет, скорострільність якого може уступати хіба моїй у реальному світі. Потужний калібр і відмінні характеристики роблять з цього ПП справжню машину для вбивства. Але є нюанс. Шанс випадіння саме цієї палки-стрілялки лише 25%, тому ми абузимо сейви безпосередньо перед торговцем. Основна зброя отримана, її можна покращити прямо у місцевого алкаша і бігти по справам далі. Так як ми голі босі, то було б непогано дістати якісь лахи. Все ж зона штука небезпечна. Тому навідуємось до решток дружбанів Кардану і отримуємо непоганий, як для початку, набір з броні та противогазу. Ну що ж, настав час гайнути по квестикам. Лисий Абдула дуже сильно хоче привернути до себе увагу, мабуть, щось вартісне пропонує. Господи, ти блідий як смерть, може, кал на яйця глисти здай там, ну я не знаю. Так, що ти хочеш? Ага, кинути роботяг, зв'язатись з поганою компанією. Що цей анемічний пот собі взагалі дозволяє? Стаємо подвійним агентом і зупиняємо плани доктора Зло.
Опісля ж отримуємо ще одне завдання від Бороди, де разом із такими ж простими червоноградськими хлопцями попускаємо групку бандитів. Контрабанда що у житті, що у грі — це погано, мої солоденькі, тому конфіскуємо у Моргана його життя. Плюсик у карму ми отримали, репутацію заробили, але потрібно більше. На баржі ходять слухи про кровосісів, що тероризують чесних роботяг. Бажано б вирішити якось це питання. Шерлок пропонує зганяти на ВНЗ коло. Кажуть, там Азарови бігають. До речі, там можна знайти багатько схованок, але ця інформація хіба для таких жидів, як і я. Пробираємось по локації, дійсно зустрічаємо декілька екземплярів з тентаклями та забігаємо в саме гузно. Хто б міг подумати, що детективи ще й в комуналці працюють. Це фізика. Став лайк, якщо у твоїй частині теж гранати не вибухають від пострілів дріб'ю. Прокрадаємось попри смоктунів та, щоб не гаяти час, досліджуємо найближче місце падіння гвинтокрила. Артефактів тут може насипати просто купу, майте на увазі. Тому бажано щось перевірити. Біжимо на Скадовськ і докладаємо усе, що побачили. Сич пропонує підбавити газку сонній компанії, тому ми, заправившись енергетиками, летимо на міст. Тут є потрібний нам балончик, а на додачу купу різного луту із цінними для нас облігаціями. Лишній раз розжитись – це святе діло, як відомо. Вертаємось на ВНЗ, косплеїмо австрійського художника і повертаємось на баржу. Нагороду отримуємо надважливий для нас детектор. На жаль, причиною смертності роботяг було не лігво тентакливих. Тутешній детектив знайшов скелет у шафі медика, за що власне й поплатився життям. Тремор, ні, не цей, інший, не витримавши тяжких докорів сумління, вирішує самовипалитись. Тепер звання сищика переходить до нас. Ми будемо отримувати халявний вікодин щодоби. Це, до речі, є однією зі схем збагачення, але є доволі затратною в плані часу. Пані та панове, у нас назбиралась добротна така сума. Пропоную отримати ще одну зброю для користування. Тут особисто я зупиняюсь на виборі СГД «Рись», так як мені більш важливі точність та шкода. Але чудовою альтернативою може послугувати прибій, якщо вам важливіший контроль середніх дистанцій. Та й набої до останнього знайти куди легше. Не відходячи від каси, зразу покращуємо гвинтівку. В пріоритеті точність, само собою. Ну добре, Азарових нам було явно мало, хочеться на справжнє полювання, тому погоджуємось допомогти Гонті з недобитою химерою. Якщо не приспати смоктунів, то потрібного діалогу з ним не буде. Вночі прибуваємо до місцевого села і двома точними пострілами з нової іграшки утилізуємо підстрелену шавку. Також в перерві між цим всім можна забігти до Сича і обов'язково взяти квест на детектори. Мої солоденькі, обливаючись потом, я готую для вас усілякі відео, тому хочу побачити більше сердечок під ними. Ще було б непогано спостерігати явище напливу підписників. Квест на виконання ви вже отримали, тому очікую найшвидших позитивних результатів. Повертаємось до попуску. Наші справи на затоні добігають кінця, залишається пройтись по гвинтокрильчиках. До одного з них потрапити трішки складніше, ніж до інших, тому вирушаємо на згорівший хутір. Проходимо повз аномалії та застрибуємо у телепорт.
Не туди закинуло, буває. Оглядаємо підбиту пташку. Рахунок завдань поповнюється ще декількома, одне з яких веде знову на баржу. Але перед забігом у хаб пропоную перевірити ще останній літальний апарат. Тут ми знайдемо карти, що зроблять перехід між локаціями значно дешевшим. Прибуваємо на Скадовськ та передаємо папери лоцману. Тепер за донат в 1000 гривень він може нас телепортувати на станцію Яні. Спочатку обов'язково донатимо на ЗСУ, а потім і нашому перевізнику. Ласкаво просимо в центральну локацію гри, пані та панове. Наразі перша частина нашого схематичного попуску добігає кінця. Надіюсь, ви отримали чергову дозовану порцію задоволення. Тепер залишилось очікувати наступного відео. До нових зустрічей!